Що, дівчата, давайте трошки зв'яжемо собі свято. Або свято для своїх близьких та рідних. Свято складається все рівно з яких дрібничок, традицій, прикрас. Тому я вам і пропоную зв'язати таку маленьку ялиночку своїми руками для того, щоб прикрасити або подарунок для своїх рідних і близьких, або ялинку, або камін, будь-що. Набираємо одну петелечку, просто перевертаємо, просто так, просто я її перегорнула до вільної форми. Я так думаю, що можна і гачком, звичайно, але написано спицями, то будемо спицями. шістнадцять петель я роблю тепер. Я навіть не знала, що спицями теж можна робити а, цепочку. Цепочку. Я набирала в попередні ялинки. Дівчата, хто може це гачком робити, робіть гачком. Набираємо шістнадцять петелечок. Я набрала шістнадцять петелечок. Спробую, може, трошки нижче опустити камеру. І тепер я зроблю коло, майже коло. І в першу петельку я підніму. У мене на спиці дві петелечки. Переміщаю спицю. Так, і тепер пров'язую дві петлі. Першу і другу. Так, перевертаю роботу. Поміж ними я зроблю один накид, і це буде моя центральна петелечка. Всі краєві петлі в виворотньому і в лицьовому ряду я буду пров'язувати лицевою за передні дужки. Раз. Роблю накид і пров'язую лицевою останню петельку. У мене три петлі. Зараз я це перев'яжу, зацепила.
Так. Дуже щільно пров'язуєте накид бокові, щоб вони охайні були, виглядали, то щільненько пров'язуєте, натягуєте ниточку і цей рядочок ми в'яжемо наступним чином. Перша лицьова, цей накид перший і останній ми пров'яжемо схрещено і лицьова. Всі решта накиди ми будемо пров'язувати так, щоб вони у нас виходили з дирочками. Так, це у нас лицьовий рядочок, і ми в'яжемо його лицьова, накид, то у нас там, ага, е, боже, виворотній, це виворотній ряд буде у нас. Лицьова, виворотня, лицьова. Так, повертаємо роботу. І далі в лицьовому, в лицьовому ряду ми зробимо два накида перед центральною петлею. Вона у нас буде лицьова така доріжка, накид, лицьова, накид і остання лицьова. Це був у нас. Тепер робимо такі накиди в кожному шостому ряду. Рахуємо. Це у нас буде перший, ми його пров'язуємо лицьова. Накид ми пров'язуємо лицьовий просто, щоб з дирочкою буде, не перехрещуємо, виворотня, накид лицьовою і лицьова. Вся ялинка у нас зв'язана хустковою в'язкою, тільки лицьова у нас міняється на виворотню, яка центральна. Так, то був перший ряд, це у нас другий ряд, так само в'яжемо. Це лицьовий ряд, третій ряд, лицьова, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, четвертий ряд, всі лицьові, п'ятий ряд, лицьова, лицьова, Розколюється ниточка, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова. І в шостому ряду ми робимо накид. Лицьова, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, лицьова. І далі повторю <clears throat> те саме. Перший ряд. Раз, два, лицьова, виворотня, лицьова, лицьова, лицьова. І у нас вже на спицях сім петелечок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перший, другий, третій, виворотня, четвертий, п'ятий і в шостому знов роблю прибавочку, накиди. Лицьова, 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 перед центральною петелечку накид, лицьова, накид. Так. І так ми робимо прибавочки в кожному шостому ряду, доки у нас на спицях не буде п'ятнадцять петелечок. Просто рахуємо і просто в'яжемо. Не забуваємо всі кромочні пров'язувати лицьовою, першу і останню, робити натяжіння для того, щоб отакий у нас тут краєчок візерунковий був. І накиди ми пров'язуємо так, щоб у нас така дирочка була, не перехрещуємо петельки. Все в'яжемо самостійно.
У мене лишився один рядочок ще зробити накид, я його роблю разом з вами. Ось така у мене деталька виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість накид, центральна петля накид і шість останніх петелечок. Тепер я так само пров'яжу просто е, хустковою пряжею ще декілька рядочків, а саме п'ять, мені здається. Раз, це буде перший рядочок. Центральну петелечку все рівно я буду вив'язувати. Накид ми просто пров'язуємо виворотньою петлею. Так, два, три, центральна виворотня, остання лицьова, не забувайте, щоб не було такого, як у мене тільки що. Чотири, п'ять. І в шостому ряду ми будемо пров'язувати стовбур для нашої ялинки, щоб вона у нас з повітрячки не висіла. З... Ми закриваємо перші п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пров'язуємо п'ять петель. Раз, два, три центральні, чотири, п'ять. Це у нас буде стовбур. І закінчуємо цей ряд <laughs> поки що до кінця. Так, я вам показала, з яких петелечок ми будемо робити стовбур. І з цієї сторони так само ми закриваємо п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перераховуємо, скільки у нас лишилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, все вірно, да? Тут треба було лицьову пров'язати. Зараз виправимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, не треба. Просто будемо декілька рядочків просто хустковою пряжею. Раз, два, три, чотири, п'ять. Теж пров'язуючи першу і останню лицьовою. П'ять. І останній рядочок. Так. І закриваємо ці петелечки. Так, така ялиночка на петельки получається. Така рельєфність. З цієї сторони ось так виглядає. Ховаємо ниточки, і для того, щоб вона була цупка, ви її В Т О її проведете в солодкому розчині. Зробите водичку з цукром невеликої ємності, щоб просто занурити, таку, як, як чайок.
І придасте ось таку форму, і на поверхню вона висохне. І буде вже потім взагалі цупкенька. Такими ялиночками я буду прикрашати пакуночки з подарунками. І це, ну, лишиться на згадку, це вже рука точно не підніметься викинути. І на ялинку можна повісити, буде така прикраска. Я вам дякую за перегляд. Робимо свято, незважаючи на все. Взагалі ні на що, верніше ні на що, дівчата. В'яжу в рамках проєкту, який запровадила Сандра Пай, в'язання незламних. І там є така категорія, яка зветься «В'яжемо щось для коханих, для любимих». І в мене, слава Богу, досить багато людей, які я люблю, ціную. І сьогодні я вирішила зв'язати ось такі дрібнички для е, прикрашання подаруночків. Зараз я вам покажу, що ж я буду запаковувати. А запаковувати я буду ось такий жилет, зв'язаний англійською резиночкою, от зараз колір це той, меланжевою пряжею, з V-образним вирізом і з е, такою проймою, і спиночка трошки довша за перед. А, <clears throat> що вам хочу розказати? Це для Лєрочки. А, вона просила зв'язати по фотографії. А, зовсім не та модель в мене вийшла, яку попросила Лєра, ну, із того, що всього вищого, вищого перечислено. Тобто це не колір і не довжина. А, якось в мене не склалося саме з запитом, але ми приміряли, і Лєрі сподобався цей жилетик, і вона сказала, що буде його з задоволенням носити. Я хочу вам розказати про цю модель взагалі.
Про рекомендації пряжі, якщо хтось буде вив'язувати щось на шталь цього жилету, то я би радила вам тонку пряжу. Я в'язала триста метрів, і цього достатньо. двісті вісімдесят уже буде трошечки затовста штука для, саме для а, полупатентної резинки. Внизу перехрещена резиночка, ось така, а потім полупатентна. І ще щось хочу вам сказати. Для англійської резинки краще не брати а, пряжу в декілька складень. Це буде заморочливо потім носитися, це сто процентів, тому що ну, обов'язково буде щось задіватися. Тому краще брати пряжу в одно складення, але такого ж сам, такого метражу, як я вам сказала. І зараз я його запакую гарненько, прикрашу ялиночку, яку тільки що зв'язала, і буде такий подарунок. Це ще один жилет я буду зараз запаковувати, і який зовсім не співпадає з запитом, який дала моя донечка. Вона подивилася на мій білий жилет, який я зв'язала, силочку я вам лишу в інфобоксі на цей жилет, і попросила мені зв'яжити такий самий. Доця зв'язала. А єдине, що тут лишилося, це лікала. Один в один в'язала зі своїм, але взяла а, меншу пряжу. У мене було там сто, сто десять, а тут у мене було десь сто вісімдесят. Але петелечки, розрахуночки, все-все взяла по своєму майстер-класу. Трошки додала авторського бачення. Настенька, думаю, що це ти зацениш. <laughs> Я просто знаю свою доньку, я же мать, <laughs> і думаю, що їй сподобається. Теж запакую, а ялинка зайде то сто процентів. Я знаю, що вона любить такі маленькі дрібонькі речі, і вони для неї знакові. А, дівчаточки мої хороші, мої любі дівчаточки, що я вам хочу сказати і е, розказати, поділитися, верніше. Може так, я вам картинку поміняю і трошки з вами поговорю.
Я хочу вас з вами поговорити про наше сьогодення. І я так само шукаю виходи, так само просідаю, як ви, так само йде періодично в мене а, ті жахливі панічні атаки. І з того ж самого тіста зроблена і в цій же самій країні живу. Я побачила одну публікацію чи передачу про досвід, про вивчення досвіду пережиття Великої Вітчизняної війни. І були такі публікації, я не знаю, якого фахівця чи спеціаліста, психолога, неважливо. І він <clears throat> розділив категорію людей, які пережили Вітчизняну війну, на три. Перша група – це ті люди, які вірили, що це все швиденько скінчиться, і вони поламалися відразу. Друга категорія, третя, верніше, категорія – ті, хто а, вірив або впав у відчай, що це буде надовго. І ця категорія так само зламалася і вижила, і все з ними було добре. Люди, які облаштовували своє сьогодення, як могли. От жили сьогодні і зараз, як тут кажуть, це, це зараз модно так казати, але, як виявляється, це працює. Тому а, а, перший надлом у нас уже був, коли ми вірили, що це закінчиться швидко і за три дні, за три місяці, за, а, а тепер нам не треба вірити е, і впадати в відчай, що це буде тягнутися роками. А, воно вже є, воно вже з нами, на жаль, але це випробовування, ми всі це знаємо. Чим це закінчиться, ми так само всі знаємо. Тому дуже вас прошу не впадати в відчай і не бути знов... Та категорія людей, які вже поламалась, вона вже існує. А нам би з вами тепер не попасти в ту категорію, яка буде думати, або думає, або впевнена, що це буде тривати вічно і як воно буде. Ніхто не знає, як воно буде. А, верніше, деталі цього процесу ніхто не знає. Але всі знають, як воно буде а, наприкінці. Буде обов'язково.
Правда? Правда. Це свята правда, дівчата. І ми її будемо чекати. Ну, боже, боже, ну таке веселка в небі. На жаль, ви її не бачите. От, а, от веселка. Дивина. Хочу, щоб наш, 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 у нас були дивани тільки позитивні, да? Або ми створювали своїми руками. Да? От ідемо і в'яжемо такі дрібонькі ялиночки. Даруємо радість собі, людям. Тримаємося купки, і все буде добре. До зустрічі!
Давай, Коля! Раз! Давай, давай! Ты, оп. Ну давай, Коля, вставай! И пошла, пошла в